Доброго дня, на зв'язку компанія «Prostoauto». Сьогодні ми на європейському аукціоні виграли автомобіль для нашого клієнта Андрія. А саме це Kia Sportage один і сім дизель дванадцятого року з пробігом сто двадцять дві тисячі на механічній коробці передач.
п'ятдесят поставив. Вітаємо.
Якщо бажаєш підібрати собі хороший, якісний та надійний автомобіль, звертайся в компанію «Prostoauto», ми підберемо автомобіль твоєї мрії.